Коли держава не хоче визначати сама правила гри, що відбувається з окупованими територіями, і вимагає в той же час санкцій від інших держав, от і відбувається, коли або добровольці, або добробатівці, або будь-які свідомі громадяни змушені це робити. Тому я думаю, що це пряме підставлення рядових працівників СБУ, міліції під відповідальність, якої вони не повинні нести, тому що це рішення повинно ухвалюватись на рівні РНБО і президента країни, а в тому числі на рівні уряду, або тієї ж самої більшості, яка, як ви знаєте, так і не хоче розглядати закон про окуповані території. Уряд і президент особисто. А хто ще може бути винний в тому, що так і не вирішено питання стосовно того, що далі робити з торгівлею на крові? Всі знають про те, що торгівля відбувається 3 роки вже, всі знають, що на цьому заробляють мільярди, і ніхто не хоче ухвалювати рішення про санкції стосовно тих, хто окупував наші території. Більше того, ви подивіться, це все є в рамках єдиного зговору між опозиційним блоком і адміністрацією президента. Подивіться на сьогоднішній законопроект, черговий внесений в сесійну залу. Перед цим був законопроект від фракції Порошенко Надави про те, що, виявляється, держава Україна несе відповідальність через проведення антитерористичної операції перед громадянами, які постраждали на окупованому території Криму або Донбасу. От, виявляється, хто винуватий. Не держава-агресор Російська Федерація. Але коли такий законопроект там вносить Королевська, я нічому вже не дивуюсь. Але ж попередній законопроект вносив Надава, член фракції БПП, і там прямо була відповідальність держави Україна перед громадянами за постраждалих в результаті антитерористичної операції. Не постраждалих в результаті російської агресії, а в результаті, виявляється, АТО. Я думаю, що це рамки всі одного ланцюга, і те, що на сьогоднішній день розігрується схема, по якій Порошенко і опозиційний блок діють як одне ціле, це вже навіть не дивує. На мій погляд, уряд повинен ухвалити відповідний законопроект, який вноситься негайно в сесійну залу. Цей законопроект повинен фактично пройти через відповідні комітети, і цей законопроект повинен чітко врегулювати ситуацію з забороною торгівлі з окупованими територіями, будь то Крим, будь то будь-які інші території. Те, що небезпека є, це без сумніву, це і розкриття інформації наших підприємств оборонного комплексу. Причому розкриття інформації, яка є закритою, яка є для службового користування стосовно тих самих воєнних контрактів, стосовно контрагентів оборонного комплексу. Але це обслуговується все спокійно в російських банках і вважають, що це є нормальним. Тому я думаю, що це неприпустимо. І так само, як Європейський Союз ввів відповідні санкції стосовно російських банків, так само, як Сполучені Штати. Я думаю, що це обов'язок і української держави через РНБО і указ президента ввести відповідні санкції. Все, що треба було, парламент ухвалив і відповідний закон діє.